Складі. 12-й номер Микита Шевченко захищає ворота, у захисті справа наліво 17-й Редван Меміркас, 4-й рефері Робертас Валіконіс. Уся суддівська бригада із Литви. Лоренцо Лоросо, перший номер. Захищає ворота збір молодіжні чемпіонати. Команда жодного матчу не виграла. І, звичайно, ця кампанія винятком не стала. 0 залікових балів наразі у команди Хайнца Фуксбішлера у п'ятій відбірковій групі. Кулач. Непогана передача, виходить утім голкіпер, усе читає, залишає м'яч у межах штрафного майданчика. Ну, принаймні, так усе трактує арбітр. Юрченко виконує передачу на партнера, з цієї позиції можна подавати, можна ще якось розіграти комбінацію. Прекрасний розіграш, бити потрібно! Бити потрібно, удар по воротах є, і м'яч виходить за межі поля. А від футболіста команди суперника, як мені здалося, Михайло Писько пробивав по воротах, шукати якісь варіанти попереду. І тоді будуть додаткові можливості, додатковий простір. Ось момент! Удар по воротах, і м'яч у сітку не влітає. Але атака продовжується. Тисне Україна, і чим закінчиться цей епізод? Закінчується ударом по воротах, проте не точним знову ж таки. А пробиває центральний захисник команди Віталій Прендета. Знову ж таки, говоримо про швидкий забитий м'яч як полегшення подальших дій для збірної України. Як полегшення завдань. Навряд чи вже можна буде назвати гол швидким забитим м'ячем, тому що вже середина першого тайму, як не як. Будемо просто говорити про забитий м'яч. Ось зараз момент, удар по воротах, і є цей забитий м'яч. 1-0, рахунок стає, Владислав Кулач відзначається першим голом у середині першого тайму. Дуже потрібний гол для нашої команди. Давали суперники входити спокійно у штрафний майданчик, і цим Україна скористалася. Найважливіше те, що Україна зрозуміла, як грати проти суперника в такій ситуації. Власне, ці проходи з флангів, проходи, власне, рейди у штрафний майданчик закінчувалися найбільш небезпечними моментами у цьому протистоянні. І, зрештою, логічно, що саме такий момент призвів до першого взяття воріт. Ось передача. Розвертається дуже спокійно Владислав Кулач і розстрілює нормально так. І Михайло Писько.
Виходить голкіпер, фіксує м'яч із другої спроби в руках. Порушення правил не було. Але там на Газуленко. Буяльський. Через центр розвивається атака команди Сергія Ковальця. Ось завершальний пас. Дуже велике скупчення футболістів збірної Ліхтенштейну. Важко за рахунок техніки щось робити у таких епізодах. Пішов пас на фланг. Точна передача у штрафний майданчик. Прекрасна комбінація. Завершальний удар по воротах. Усе дуже класно розіграно, але буквально кількох сантиметрів Андрію Тотовицькому не вистачило, аби влучити у площину воріт Лоренцо Лорусо. Це на каналі Футбол 2 по завершенню нашої трансляції. Але в нас ще часу достатньо до закінчення, ще 40 хвилин. Усього-навсього 5 хвилин зіграли команди у другому таймі. Молодіжка атакує. Так, і звичайно, хочеться побажати Сергію Ковальцю та його команді вдалого продовження цієї історії. Тому що це ще не кінець. Ще на Україну чекають поєдинки відбору, поєдинки кваліфікації. Ось удар по воротах і рахунок стає 2-0. Україна забиває другий гол. Дублем відзначається Владислав Кулач. На 58-й хвилині. Пропускає знову ж таки Ліхтенштейн. І це вже солідна перевага. Два м'ячі. Ну, власне, і за таких обставин можна не сумніватися в тому, що Україна продовжуватиме тиснути на суперника. Претендуватиме на більше. Нічого не змінилося і після другого забитого м'яча Україна продовжує володіти ініціативою. Ліхтенштейн грає виключно на своїй половині поля. Писько. Мемешев. Навіс. І ще один. І бити можна! М'яч у сітці. Це автогол. 3-0. Рахунок на користь збірної України. Ну, є ще один привід для святкування. Тепер уже впевнено можна говорити про перемогу нашої команди. Впевнено можна говорити про плей-офф, про жеребкування, яке відбудеться 12 вересня.
Ось прострільна передача, і там начебто є також команди-аутсайдери, котрі утім набрали. Там, бодай, 1 бал, Андора має 1 бал, Люксембург має 3 бали. Йде в атаку Україна. Атака непогана, завершальний удар по воротах блокований. Буде вкидання за бокової лінії для українців. Фарерські острови також мають в своєму активі 1 бал. Хоча ще до того, як отримав попередження, Вольфінгер готував цю заміну головний тренер команди. Вольфінгера знімає з гри, випускаючи замість нього Константіна Марксера. І дальній удар по воротах. Повз ворота пробиває гравець молодіжної збірної України. Юсов завдається ударом. Пісько. Точний пас у центр, Болбат. Закидання у штрафний майданчик, удар по воротах, але м'яч забирає Лоренцо Лоруссо після удару Юсова. Йде атака Україна, проте останній пас перехоплено. І ось атака. Навіс у штрафний майданчик. Партнера Болбат, М'якушко. Малиновський. І таки зупиняють атаку футболісти збірної Ліхтенштейну.